Дуже хочу вас насправді, мамо, запитати, де знайшли ви свою доню? В полі чи у хаті, чи під ліжком, чи на лавці, чи в одній з коморах, в огірках, в капусті, в моркві, може, в помідорах?
Ні, тебе я не шукала у далекім полі і у хаті по кутках не блука ніколи. То лелека в синім небі з крилами, мов весла, на замовлення для мене в дзьобові принесла.
Ось я думаю, матусю, дивлюсь ваші форми, які вже з люстерка лізуть далі поза норми. Як мене несла лелека, та й на крилах веслах. Ваше тіло то, напевно, ціла зграя несла.